Горохівщина завжди славилася великою е, такою тягою до незалежності. На Горохівщині були одні із перших підрозділів Української повстанської армії, одні із кровопролитних боїв. Горохівщина завжди давала борців за волю і незалежність України, як членів Організації українських націоналістів, так і шестидесятників, так і перших рухівців. І е, на сьогоднішній день, на превеликий жаль, вона теж дає величезні жертви в Україно-російській війні. Але це патріотичний край, край освічених людей, край розумних людей, край високодуховних людей. Тому наша жертва є сокровенна, свята, чиста, і вона буде недаремна. Я вірю в те, я переконаний в тому, і вірю в те, що наша громада, Горохівська громада, є одною із основоположників укріплення нової української нації, вільних, незалежних, потужних і європейських людей.
А сьогодні світ знає, Україна – це є нація, Україна – це є герої, Україна – це є гордість, тому що обороняємо не тільки свою землю, але не пускаємо ворога піти далі. І світ сьогодні з Україною, і світ сьогодні підтримує Україну. І сьогодні синьо-жовтий стяг по всьому світу із гордістю.
Mieszkańcy Horochowa, drodzy bracia Ukraińcy. To, co zostało przed chwilą powiedziane, że Polska jako pierwszy kraj na świecie uznała niezależność, niepodległość Ukrainy. Przyjechaliśmy tutaj, żeby pokazać solidarność naszego rejonu bytowskiego, powiatu bytowskiego i całej Polski. Przyjechaliśmy tu, żeby pokazać, że nie boimy się, że jesteśmy z wami i zawsze niech ta przyjaźń ukraińsko-polska trwa.
Горохівчани, дорогі наші воїни, дорогі українці. Такий знатний і славетний, і водночас важкий день, все рівно наші душі і серця, нас, українців, наповнені не тільки страхом, болем і сумом, а, напевно, найбільше наповнені гордістю. Гордістю за наших воїнів, гордістю за кожного українця, за кожного з нас, бо ми протягом останніх шести місяців показали і для себе, і для всього світу, що ми маємо чим гордитися. І сьогодні ми гордістю можемо сказати, що ми захистимо свою незалежність. Ми повернемо свої землі. Слава нашому народу і слава Україні!
І ми того руського фашиста рано чи пізно ми його переможемо.
Миролюбиві, працелюбні, які відновили в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році свою незалежність.
І слава героям нашим хлопцям, які нас захищають, і слава Україні!
І цей акт про незалежність, це рік був особливого піднесення, бо кожен українець зрозумів і відчув, що він буде жити в своїй
Як треба, всі станемо пліч-опліч обороняти свою державу, свою землю і свою свободу.
І ми, як старі спортсмени, будь ласка, ми теж приєднуємося до всіх, до всіх вимог, до всіх вимог, щоб скоріше війна закінчилася і щоб ми були незалежні.
державі, незалежній на своїй рідній землі. І, звичайно, що різні були, по-різному їх можна
Незалежні, так як ми дійсно незалежні були, а не так, як колись було.
обговорювати, по-різному їх можна різному. Але насправді ми жили, ми планували, ми сіяли,
Все. Отого. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
горали, ми народжували.
Науки і знання нас дітей просвіти. Щастя дай Боже народу і многії, многії.